11 листопада. Понеділок. За нього можна триматися. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Ісаї 43:2. Влітку 1993 року на Філіппінах розпочався щорічний фестиваль «Розп'яття на річці». У невеликому містечку на північ від Маніли натовпи народу зібралися на дев'ятиденне свято. Однак те, що почалося як барвисте релігійне свято, закінчилося жахливою трагедією. Понад 300 віруючих зібралися на трьох великих плотах, які повинні були пливти по річці. На цих плотах помістили великий триярусний вівтар та дерев'яне розп'яття. Але коли плоти попливли вниз за течією, люди з берегів почали заходити у воду, підпливати до плотів і залізати на них, хоч вони вже були переповнені. Поліцейські робили все можливе зі свого боку, щоб зіштовхувати цих людей назад у воду. Проте на плоти все одно збиралося все більше і більше людей. Так відбувалося доти, доки вся споруда не почала тонути. Людей охопила паніка. Течія в цьому місці ставала дедалі сильнішою, і внаслідок цього плоти перевернулися. Потонуло понад 300 осіб. Яка яскрава ілюстрація того, що відбувається, коли люди намагаються триматися за хитку опору. Релігійний човен цих людей потонув. Під час кризи він не зміг витримати вагу всіх, хто перебував на ньому. Люди в ім'я релігії просто чіплялися не за ту основу. Насправді ж їм необхідно було знайти когось або щось, що не підвело б їх. Невже ми подібні до цих людей? Якщо ми тримаємося за власну думку і ставимо її вище за Боже Слово, рано чи пізно потонемо в суворих водах спокус. Якщо вважатимемо, що Бог якимось чином виявить свою надприродну силу і спасе нас, незважаючи на нашу відкриту непокору, врешті-решт нас чекає гірке розчарування. Ми обманюємо самі себе, якщо думаємо, що Бог чудовим чином збереже наше здоров'я, хоч самі зовсім не піклуємося про нього. Якщо гадаємо, що Бог поповнить наші потреби, але при цьому бездумно розтринькуємо зароблені засоби, ми чіпляємося за пліт, який не витримає нас. Тільки одне може витримати нас – взаємини з Христом. Особисті близькі взаємини з Творцем Всесвіту. Той, хто ходив по воді, а потім врятував Петра з бурхливих хвиль, зможе спасти і нас, коли води спокус почнуть заливати нас. Ми можемо почувати себе в безпеці у Божих обіймах. Він ніколи не відпустить і не підведе нас.